Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було й на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого, блукав собі, молився Богу та люте панство проклинав. І згадував літа лихії, погані, давнії літа. То йді повісили Христа, й тепер не втік би син Марії. Нігде не весело мені, та, мабуть, весело й не буде і на Україні, добрі люди. Отже таки й на чужині. Хотілося б, та й то для того, щоб не робили москалі труни із дерева чужого, або хоч крихотку землі із-за Дніпра мого святого, святії вітри принесли, та й більш нічого.